Всім привіт, мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами будемо говорити про порно. Насправді я вважаю, що про свободу, але книжка позиціонує себе як порно. Богдан Логвиненко «Saint Porno», яке вийшло у клубі сімейного дозвілля у 2016 році. Якщо чесно, я не збиралася читати цю книгу, я навіть не збиралася її купувати, але вийшло так, що ось вона в мене є, і я вам про неї розповідаю. Чому я не хотіла її бачити в себе на полицях? Тому що як тільки вона вийшла, скрізь були заголовки, що там відверта правда про порно, українська дівчина, яка знімається у світовому порно і тому подібному. Мені було не цікаво. Але, як на мене, цю книгу просто дуже неправильно позиціонували. Порно тут абсолютно другорядний герой книги, якщо можна так сказати. І хоча тут є дещо прописано, ну, правда про порно я би це не назвала. Отож, головна героїня дівчина, якраз від її особи їй ведеться мова. Вона ніби розповідає автору свою історію в такій дуже цікавій формі, в дуже простій. Насправді ця книжка читається буквально за кілька годин. І в основі її реальний сюжет дійсно знайома Богдана Логвиненка, яка є порноакторкою. Однак, чому я кажу, що книга зовсім про інше? Тому що ми бачимо фактично суспільство, в якому ми з вами перебуваємо і на яке залишило такий глобальний-глобальний відбиток Радянський Союз, ці всі звички, проблеми і а що скажуть люди. От мені здається, що це взагалі найосновніше, про що тут йдеться, про те, як не жити чужим життям, не відповідати чужим бажанням чи, можливо, амбіціям там, батьків, родичів, знайомих, а просто насолоджуватись тим, яким ти є, і бути особистістю. Це не означає, що треба, як головна героїня, спочатку спробувати секс за гроші, потім піти зніматися в фотосесіях ню, потім стати порноакторкою. Але, тим не менш, вона була теж дуже багато де, вона працювала в різних сферах, вона себе пробувала. Їй подобається таке життя, і вона його обрала. Але це був її свідомий вибір, не нав'язаний нікому. І тому мені, напевно, й дуже подобається книга. А саме за те, що фактично, ну, якщо чесно, мені здається, що Saint Porno – це така мотиваційна штука, яка змушує тебе задуматися і яка змушує переоцінити деякі речі і погляди на деякі речі, зрозуміти, що там, ну, якщо в тебе є з цим проблема, що, ну, яка різниця, що про тебе думають сусіди, все одно вони нічого про тебе доброго зазвичай не думають, це ж сусіди.
Або ж, наприклад, що ну, це моє життя, чому я маю там чи йти навчатись на когось, на кого я не хочу, бо так сказала мама чи тато, чи йти на роботу в офіс-менеджером або державним службовцем, тому що це дуже престижно і прекрасно працювати за дуже мізерну зарплату і не знати, як тобі доїхати на роботу, але бути при цьому там державним службовцем, бо це дуже круто працювати в мерії. Тому я вважаю книгу дуже-дуже мотиваційною і я раджу її прочитати тим, хто зараз на роздоріжжі і не знає, чим себе зайняти, в якій людині, яка шукає себе в даний момент, шукає свій шлях. Ну, звичайно, я ще раз наголошую, що не треба повторювати шлях дівчини, ну, але, в принципі, може, хтось завжди мріяв спробувати себе в ролі порноактора, і це от така мотиваційна річ, яка змусить вас побувати в цій ролі і знайти там роботу, наприклад. Якщо ж говорити саме про другого персонажа, тобто про порноіндустрію, то я би не сказала, що ця книга настільки детально все описує. По-перше, мені не дуже сподобалося те, що наша головна героїня розповідає здебільшого дуже позитивні речі, хоча вона каже, що вона знає про інший бік медалі, що з дівчатами траплялося різне, але з нею такого не було. Якщо чесно, дуже складно повірити, що в людини, якої такий там життєвий досвід і автостопа, і знову таки кохання за гроші, і тепер порноіндустрії, не було негативних моментів, не було неприємних відчуттів чи якихось таких, ну, надзвичайних пригод. Мені здається, що тут занадто ідеалізована як професія, так і життя дівчини. Ну, звісно, просто, скоріш за все, і так і є, вона сприймає життя на позитиві, і цей негатив відходить на задній план. Але настільки ідеалізувати свою професію, мені здається, не варто нікому, адже дійсно завжди є плюси і завжди є мінуси. А також тут фактично не дуже розказано, як вона попала, крім того, що там була якась секта в цю порноіндустрію. Про самі зйомки, крім того, що там ці частинки зйомок називаються сетами, як вони проходять, як обираються партнери і тому подібного. Але, ну, насправді про порно тут не так і багато. Чому я прочитала цю книгу? Тому що після огляду книги Грізелітіс Реаліс «Чорний це колір», я залишу вам посилання на книгу, мене питали і у Фейсбуці, і в Instagram, чи схожа вона саме на Saint Porno. І я можу сказати відверто, що ні, не схожа в першу чергу, тому що ця історія пройшла через Богдана Логвиненка як автора. Тобто, я так розумію, що він вже виокремив, що дати, що не дати, розповідь героїні і яким чином саме її описати. В Грізелітіс Реаліс це автобіографічна сповідь, і вона дійсно сповідь. І вона настільки оголена, що одночасно і бридка, і потворна, але Чесна і справедлива. І другий нюанс, вона була написана в 73-му році, тобто, ну, страшенно давно, коли про такі речі ще, ну, в Союзі взагалі на той час про це не говорилося. А ця книга вийшла в наш час, і це такий, ну, якщо чесно, вона, мені здається, що це така гімн демократичної молоді. Жадан, по-моєму, написав цю книгу, але я би дала другу назву Saint Porno саме таку. Тому це зовсім різні речі, хоча, можливо, в дечому вони розповідають про жінок, які обрали для себе шлях, ну, напевне, кохання, можна і так сказати. Але книга дійсно варта уваги, вона дуже легко читається. Я задоволена, що я отримала її на полиці, тому я раджу Богдану Логвиненко і його Saint Porno як мінімум для мотиваційної частини вашого життя. Отож, якщо вам сподобалось моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!